Погода в Україні стане холоднішою. Українці вже відчують подих осені. Особливо низькі температури будуть спостерігатися по ночах. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, сьомого вересня, по всій країні пануватиме суха погода. Опадів ніде не передбачається, та пануватиме хмарна з проясненнями погода. Тому радимо вдосталь натішитися комфортними та сонячними днями, поки не наступила холодна осінь. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то будуть комфортні та неспекотні показники. Так, по всій країні в денний час доби очікується всього від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Лише у Кіровоградській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Одеській областях та в Криму буде тепліше, до плюс двадцяти семи градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Лише на узбережжі Чорного моря буде до плюс дев'ятнадцяти градусів вночі. У Києві сьомого вересня вранці розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!